Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Під міцним панциром краба сучасна автоматизована система. Польська далекобійна самохідна гаубиця прикриває наших і нищить ворога на десятки кілометрів. Керують нею артилеристи 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Зараз бригада збирає на автівку для бойових задач. Реквізити впродовж сюжету будуть на вашому екрані, тож долучайтеся.
Донеччина, Бахмутський напрямок. Їдемо перед світанком, аби нас не засікли ворожі дрони. Крізь бліндаж пробиваються перші промені сонця. Тут немає часу на сон. Кожна хвилина може стати вирішальною. Позиція ретельно замаскована, аби ворог не мав жодного шансу її викрити. Тут розміщується польська САУ «Краб», а працюють на ній бійці 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Цілі бувають різні, ну так як ми далекобійна артилерія, контрбатарейна боротьба, працюємо по ворожій арті.
Звичайним снарядом ця САУ може поцілити на 30 кілометрів, реактивним – на 40. Це означає, що у зоні ураження тил ворога.
Кладе точно, кучно, ну, з меншою витратою боєприпасів, якщо зрівнювати із гарматами з зразку радянського, то, наприклад, як раніше по книжці положено було на ціль 40-50 снарядів, це так чисто, щоб налякати, то нам вистачає там 5-6 снарядів, щоб вже більш-менш показати результат, там 1-2 загнати прямо в ціль.
У порівнянні з радянськими системами ця САУ просто космольот. Розвиває швидкість на 60 кілометрів, майже повністю автоматизована. Підготуватися до пострілу – справа декількох секунд.
Від вільної України, перших третіх класів, міста Чернігова та Аніти. Смерть фашистам, слава ЗСУ. Заряджай! Заряджай! Постріл!
Сама установка комфортна та прозора для всіх членів екіпажу.
В екіпажі 5 чоловік. Це командир гармати, навідник, два заряджаючих і механік-водій.
Після важких чергувань тут є місця і для відпочинку, і для обіду.
Цей чайник, він зразу йде в складі самої машини. Він дуже просто відкрив, залив води, Закрив, він зразу вже запитується, не треба лишніх ніяких проводів. І собі чик натиснув тумблер, в тебе постійно тут підігрівається вода. Взяв кофе, чик, собі водички налив, все, можна працювати.
Та справжні результати не під час відпочинку, а на бойових завданнях. І з ними САУ справляється на відмінно. Проте хлопці зізнаються, їхній краб любить кров.
В основі ця гармата – це дуже хороша машина, але трошки вона є кровожадною. Поки трошки капельку крові одній не віддасиш, то вона не хоче дуже точно стріляти. Ну, це, виходить, не самопроизвольно, там десь задивився, десь щось поспішив трошки. Ну, самі розумієте, хочеться, щоб побистріше відпрацювати, бо дуже довго стояти на вогневій позиції небезпечно. Ну, і таке буває. Але, ну, це як добрий знак. Трішки капельку крові пустив і вже по чомусь попав по такому солідному.
Ще один добрий знак на позиції – бойовий кіт. Хлопці жартують, якщо цей хвостатий біля бліндажу, значить і день буде хорошим, і небо чистим. Тварини – часті гості у військових, і це додає трохи домашнього затишку, навіть посеред фронту.
Такий релакс, ну, коли до тебе щеня якесь зайде або, ну, кицька якась прибіжить. Та, це тут війна за неї, з ким вона буде на кроваті спати, до кого вона більш. І взагалі це як ти антистрес.
Бійці 26-ї бригади – це переважно далекобійна артилерія. Вони працюють віддалено, точно та обережно. Проте, аби досягти цих результатів, треба спочатку дібратися до вогневих позицій. Саме тому вони зараз збирають на автівку для логістичних цілей. Мета – 350 тисяч гривень. QR-код на збір на вашому екрані. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.